Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Сергій. Ну, сьогодні ми з вами пограємо в таку гру, як GTA 5, та зробимо невеличкий огляд на мод, який фактично дозволяє нам пограти за НЛО в цій грі. А мод мене заінтересував, я дивився обзорчики на Ютубі, також шукав його досить довгенько, важко доводилося мені його встановити, ну але для тих підписників, яких даний мод також зацікавить, ссылочку, де його скачати та інструкцію, як його встановити, ви зможете дізнатися в описі під цим відео. Тож при бажанні гляньте, думаю, вам буде цікаво. Ну а наразі я буду старатися вам показувати та тестувати даний мод, розказувати про нього. Це буде все коротенько, так як не бачу потреби, ну не знаю, там робити довгі огляди на моди. А ще, якщо вам буде така подобатися ініціатива, тобто якщо вам сподобається роблення різних оглядів на моди до GTA 5 від Закарпатського геймера, це буде, ну, вами добре сприйнято. Звісно ж, відпишіться мені про це, так як вашу думку мені найбільш важливо почути і дізнатися, що ж ви думаєте на цей рахунок. Ну що ж, а тепер давайте його протестуємо і подивимося, що ж таке цікаво, граючи за НЛО. Хочу сказати, що ним досить легко керувати, він є маневрений, багато цікавих особливостей в нього є. На превеликий жаль, це лише бета-версія, тож показати все я вам не можу, так як в ігрі можуть бути лаги, баги і виліти. Ну, але одна з хороших таких особливостей полягає в тому, що якщо під нами є якась техніка, неважливо, чи це літаки, чи це в повітрі, в морі, ми легесенько можемо піднімати до себе, притягувати магнітом та розкидувати в різні боки. А ще круто ним досліджувати морські глибини в Лос-Сантосі. Я завжди хотів, знаєте, подивитися, що ж є таке в глибині, і завдяки ось такому літаючому об'єкту це все робиться швиденько, якісно та цікаво. А мод мені сподобався не лише тим, що це лише додає, знаєте, НЛО, а так як він є, ну, такий невредимий, неушкоджений літаючий об'єкт, його фактично ніяк не можна підбити. Подивіться, з якою швидкістю він рухається до любої точки, там, не знаю, у цьому містові. Можна переключати швидкість, можна там, я не знаю, розстрілювати та знищувати все, що є на землі. От подивіться, як легесенько підлітають різні машини, як іграшки. От так легесенько ми можемо підняти любу техніку GTA 5, в яку фактично можна сісти та нею керувати. А видовище це приємне. То мені подобається це тим, так як, перш за все, нас не можна знищити, це дає нам якийсь плюсик воювати проти копів. Ну а по-друге, взагалі приємно спостерігати з пташиного польоту, що відбувається в місті, як розвивається місто. А тепер давайте спробуємо наздогнати цей літак, який кудись прямує. Я навіть дивився в Ютубі, де ж зникають ось такі літаки. Досить доводилося важко за ними слідкувати, ну але за допомогою літаючого такого об'єкта ви зможете швиденько переміщатися в будь-яку точку світу віртуально, ну і робити, що ж вам душа заманеться, не дивлячись на наслідки, не дивлячись ні на кого. Отже, давайте потихесеньку, ну як потихесеньку, тут можна також переміняти скорость, переключати за допомогою кнопочки Tab, де швидкість міняється на нормальну, ну поки я вам не буду це продемонструвати, так як от нам треба наздогнати даний літак. Кудись він прямує. GTA 5 справді хороша гра, плюс до того моди, які до неї рухаються, от гляньте, який же це прикольний краєвид. Ну давайте трохи підіб'ємо його, от І подивимося, що ж і як чи виправить він своє становище. А шановні мої, мод цікавий лише буде для тих людей та підписників, яким ну, подобається літати, яким подобається повітря, парашути, стрибки з парашутів, ну і взагалі що все, що пов'язано з, ну, літанням в грі і взагалі в реальному житті. А тож ми підбили літачок, він падає. А краєвид в GTA 5 на Лос-Сантос досить таки зашкалює. Я не можу дочекатися, коли ж вийде GTA 6, ну але те, що вони нам показують тут, ну це просто революція. Ну а на даний час я вимушений з вами прощатися. Я показав вам самі основні функції даного мода. Я сподіваюся, відео вам сподобається, тож якщо вам сподобається, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, коментувати відео, ну і звісно ж ділитися своїми враженнями, що ж ви думаєте за даний такий наш відос. А до побачення всім, та хай вам щастить.